З початку року у нас на території області вже сталося близько 270 пожеж в екосистемах. Із них екосистеми, щоб розуміти, це пожежі, які мали місце от, сухої трави, чагарників, сміття і лісових пожеж. Із 270 пожеж, які виникли на території області, фактично вже зареєстровано 9 лісових пожеж. Маємо один такий випадок, який стався в Ужгородському районі. Фактично пожежа сухої трави мало не розповсюдилася на лісові угіддя. Тільки завдяки спільній роботі рятувальників та працівників лісового мисливського господарства вдалося уникнути поширення вогню на лісові угіддя. Фактично відстань залишалася близько 50 метрів до вже найближчих дерев лісового масиву. Загалом щодня в області реєструється від 10 до 20 пожеж в екосистемах. Це дуже багато. Ці пожежі, вони є в першу чергу, що складні, тому що вони поширюються на дуже великі площі. В другу чергу їх, ну, складно гасити, тому що нерідко вони виникають у важкодоступних місцях, куди пожежна техніка не доїде. Відповідно, якщо машини й доїжджають, то немає забезпеченого водопостачання для того, щоб пожежна машина могла працювати. Адже фактично при середній роботі пожежного насоса води, яку вивозить автоцистерна, вистачає від 5 до 10 хвилин роботи. Це все залежить від того, коли, наскільки оперативно повідомлять про сам факт пожежі. Тому що для того, ну, в першу чергу, це потрібен час для того, щоб підрозділи прибули. Якщо пожежа вже набула досить, ну, великих розмірів, охопила там, приміром, 1-2 гектари площі, відповідно, тут вже відіграє роль і людський фактор. Тому організовується, якщо десь в межах лісових масивів або є небезпека до поширення вогню на лісові угіддя, залучаються працівники лісництв, агролісу і так далі, і так далі. Але тут іде час, як би кажуть, на секунду. Зараз в умовах сухої спекотної погоди і за сприятливих умов, мається на увазі вітер, швидкість поширення вогню є дуже великою, і прогнозувати, наскільки вона може бути масштабною, дана пожежа, її дуже важко. Хотілося б наголосити ще на тому, що буквально сьогодні Закарпатський гідрометеоцентр оприлюднив штормове попередження, відповідно до якого На території області і надалі буде спостерігатися дуже високі температурні показники. Температура повітря буде коливатися в межах 35-40 градусів з позначкою плюс. Як наслідок, по всій території області вже спостерігається п'ятий ступінь, це найвищий ступінь пожежної небезпеки, ну, мається на увазі горимості. Хотілося б наголосити на тому, що звернутися точніше до громадян з проханням утриматися від практики випалювання сухої стерні, сухостою десь на смітниках, утриматися від походів до лісу, не розпалювати вогнища, багаття, тому що будь-яка, навіть необережно кинутий недопалок чи сірник запалений, може призвести до непоправного, це і до знищення матеріальних цінностей, і відповідно до значної шкоди буде завдано навколишньому середовищу. Адже у спекотну погоду дуже великий, якби, під час пожежі в стерні, лісових угіддях підвищується радіаційний фон як такий. Тобто, відповідно, і важко дихати, забрудненість повітря, це може в свою чергу ще вплинути на стан здоров'я людей.